Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Так, сідайте зручніше, бо тема сьогодні пікантна. Поговоримо про вдячність, а точніше про те, чи повинна жінка бути вдячною, якщо чоловік її забезпечує. Тут в нас і фемінізм на горизонті, і патріархат піднімає голову, і тінь мами з дев'яностих кричить «Тримайся за нього, він же платить комуналку». Ну чесно, у дві тисячі двадцять п'ятому році таке запитання вже звучить трішки ретро, але саме тому воно і цікаве. Почнемо з класики. Уявімо, вона красуня, він успішний. Вона п'є матча латте, він платить за неї, вона в шовковому халаті, він у діловому костюмі. Ну і все було б прекрасно, якби не один маленький нюанс. Десь там у повітрі витає очікування. Очікування вдячності, але не такої, що «дякую за букет», а вдячності як боргу. Ось це відчуття, ніби якщо він купив їй телефон, вона вже має бути ось такою емоційною заручницею, тобто бути тихенькою, милою, не качати права і точно в нього не питати, а де ти був вчора ввечері. Тобто вдячність як обмінна валюта. Отут і починається головне питання, що таке вдячність? Це як чайові в ресторані, да? Чи типу дякую, що забезпечив, ось тобі моя мовчанка у відповідь. Бо коли ми говоримо про здорові стосунки, то фінансова підтримка – це не послуга, за яку жінка має бути вічно зобов'язаною. Це один із форматів партнерства. Якщо ви домовились, да, ти забезпечуєш, я створюю атмосферу, підтримую тебе, займаюся домом, дітьми або реалізуюсь у своєму, то це, по суті, союз. І тут вдячність має бути двосторонньою. Але часто цей союз дуже односторонній. І тоді виникає питання, а вдячність за що саме? Гроші – це не дорівнює любов. Можна купити сумку від Прада, але не можна купити в ній місце під повагу. Гроші – це круто. Я, наприклад, люблю красиве життя. Я не буду прикидатися святошею без бажань. Але коли гроші – це інструмент контролю, ось тоді вся вдячність стає пасткою. От я тебе забезпечую, значить, ти маєш там мовчати, бути вдома, не працювати, не сперечатися, не мати своєї думки, та, не робити сторіс із кав'ярні без мого дозволу. Це взагалі не окей. І тут знову ж таки питання – це партнерство чи утримання в емоційному рабстві?
Давайте уявімо зворотню ситуацію. Він втратив роботу. Вона почала його забезпечувати. Чи повинен він бути вічно вдячним? Чи вона може тепер казати «сиди і мовчи, бо я тобі купила ті штани з Massimo Dutti»? Ну смішно, правда? Але це дзеркало. Вдячність не має бути маніпуляцією, бо коли хтось починає вимагати «будь вдячна, бо я ж тобі створив умови», це не про любов, це про контроль. У чому проблема? От нав'язані ролі. З дитинства дівчат вчать, головне знайти чоловіка, який буде тебе забезпечувати, а далі вже, да, в лапках ти стаєш щасливою. Але ніхто не розказує, що далі ця казка часто перетворюється на залежність. І коли жінка не може сказати «ні», бо боїться втратити матеріальну підтримку, це вже не казка, це тюрма в позолоті. І що ж таке справжня вдячність? Це коли ти відчуваєш її щиро, а не боїшся, що тебе звинуватять у невдячності. Оце як сказати, я дякую, що ти про мене дбаєш, і я також дбаю про тебе. Просто в інший спосіб, а не я дякую, бо інакше ти подумаєш, що я меркантильна. <clears throat> Ось так. Окей, як тоді правильно? Ось невеличке відступлення. Якщо чоловік забезпечує вас, це чудово. Але не менш важливо, що саме він вважає забезпеченням. Бо якщо він платить за квартиру, але принижує вас кожного дня, то він не забезпечує, він купує собі знижку на ваше <laughs> самопочуття. А якщо він підтримує вас, допомагає, піклується і при цьому поважає вашу особистість, не контролює і не нав'язує провину, то це вже інша розмова. І тоді вдячність буде природньою, без тиску, без обов'язків, без страху. Що ще ховається за фразою «будь вдячною»? Це може бути «я тебе контролюю, але гарно замаскував це під щедрість», «я хочу, щоб ти була слухняною», «я боюсь, що без моїх грошей ти підеш», або «мене навчили, що жінка має бути вдячною саме за те, що я чоловік». Тобто фраза «будь вдячною» дуже часто про самого чоловіка, а не про вас. А якщо вам реально хочеться сказати «дякую», говоріть, але не тому, що винні, а тому, що вам приємно. Дякувати одне одному – це прекрасно, але дякувати, бо боїшся втратити безпеку – це вже не вдячність, це виживання. І от ви можете сказати, але ж він годує, одягає, забезпечує. І це правда. Але тепер зустрічне питання, а що даєте ви? Любов, прийняття, комфорт, можливо, енергію, да, довіру, якийсь надихаючий простір. Це що, нічого не варте? Ми звикли міряти цінність тільки грошима, але давайте чесно, без жіночої підтримки, тепла, сили і інтуїції більшість успішних чоловіків не витримали б і тижня.
Ще одна ремарка. Ідея зобов'язань. Звідки нас взялася ця ідея, що за гроші треба бути вдячною? Бо є й інше. Жінка дарує молодість, красу, турботу, дітей, секс, емоційну стабільність. І це не менш потужна інвестиція. Тобто не треба вести бухгалтерію, він гроші, я вдячність. Це не бартер, це стосунки. А що, якщо він постійно натякає на вашу вдячність? Я тебе утримую, а ти не поважаєш. Я все роблю для тебе, а ти ще не задоволена. Да? Тобі ж добре, навіщо тобі ще щось? Усміхніться. Це не любов. Це угода, в якій вас намагаються переконати, що ви нічого не варті без його гаманця. Але ви – це не тільки тіло і потреби, ви – це цілий світ. І якщо хтось думає, що світ можна купити, то він ніколи не зрозуміє, що таке справжня цінність. Якщо чоловік платить за квартиру, але кожного разу після вечері натякає, що ви повинні бути вдячною, це вже не романтика, а якась, знаєте, оренда з прихованими умовами. І складається таке відчуття, що ви не жінка, а якась підписка з автоматичним продовженням. Так що, мої дівчатка, будьте собою, обирайте любов, а не утримання, і пам'ятайте, вдячність – це не валюта, це емоція. І вона має бути живою, щирою і без додатку в дужках, бо ти платиш за квартиру. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!